Скандал із Фаріон набирає обертів. Екснардепка та мовознавиця підставила українського студента, який проживає в тимчасово окупованому Криму, і фактично здала його російській Ф С Б. Подробиці історії розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Російські силовики навідалися до українського студента в Криму, а все через Ірину Фаріон. Ту саму скандальну екснардепку і мовознавицю, яка заявила, що не вважає російськомовних бійців Азову українцями. Фаріон фактично здала студента, коли опублікувала його лист із підтримкою її позиції, адже при цьому не приховала його особисті дані. Хлопець щиро вступився за Фаріон, написавши, що коли звільнять Крим, він хоче чути лише українську мову.
Добрий день, Ірино Дмитрівно. Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити. Звідки я буду знати, що це наші, а не москалі, які вбралися в українську військову форму? Або в Сімферополі, де я зараз навчаюся на першому курсі української філології. Не уявляю собі, як на Київській буду чути від наших воїнів язик окупації. Ген українців, велич особистості – це все не потрібно ідіотам, але потрібно вільним та самодостатнім. Дякую за вашу працю. Ви для мене промінь серед темряви окупації. Знаю, Україна переможе рашу. Знаю, мова переможе язик. З повагою, Максим з українського Криму.
Лист хлопця Фаріон опублікували у своєму телеграм-каналі восьмого листопада. Згодом скриншот листа рознесли російські пропагандисти і на додачу подякували Фаріон за співпрацю.
А ось і сам Максим Глібов, студент-філолог, який підтримує український нацизм і чекає на прихід солдатів Зе Ес У. Цього студента здала українська нацистка Ірина Фаріон, виклавши на своєму телеграм-каналі його лист до неї. Тепер Головне управління протидії екстремізму Ем Ве Ес Ер Еф займається Максимом, його оточенням та викладачами. Ще раз дякуємо, пані Фаріон, ви нам дуже допомогли.
Росіяни також додали, що Ірина Фаріон своїм постом підставила не лише Максима, а й усе його оточення однодумців, яке вже встановив і відпрацював товариш майор. Ну а вже на ранок тринадцятого листопада стало відомо, що хлопця таки знайшла і скрутила Ф С Б, після чого приволокла до відділку. Максима змусили забрати свої слова назад і публічно вибачатися.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена Интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Яку таку інтелігентну бесіду можуть провести російські силовики, ми усі прекрасно розуміємо. Власне, нічого не відомо і про подальшу долю хлопця. Хоча у день, коли Ірина Фаріон опублікувала лист від Максима, користувачі просили у коментарях екс-нардепку приховати дані хлопця, але та не послухала. І натомість огризнулась, мовляв, не давайте порад, коли вас не просять. У мене прикрите прізвище, ви своє чого сховали? Заблокувати? А от тепер цікаво, чи після цього відреагують відповідні органи. Нагадаємо, що до цього Фаріон вже встигла облити брудом власних студентів, назвавши їх Павліками Морозовими та стукачами за те, що учні виступили проти її заяв та вимагали звільнення з університету.
Відзиватись якось негативно за те, що наші військовослужбовці, захисники розмовляють російською мовою, це є низько. Особливо для людини, яка є медійною особистістю. Невже вона не розуміє, що розпалює негатив та ворожнечу в країні?
А почалося все з того, що Ірина Фаріон звинуватила військових Азову у тому, що вони спілкуються російською мовою, і заявила, що не може назвати їх українцями і взагалі усіх, хто не говорить українською мовою. Її закиди викликали хвилю обурення в суспільстві та в тому числі серед військових. Військові Зе Ес У опублікували і відео, на якому пропонували Ірині Фаріон йти самі воювати проти окупантів, якщо вона не цінить роботу військових, бо вони спілкуються російською. А інші подякували мовознавиці за споплюжену працю з військовими, аби вони переходили на українську.
Пані Фаріон, ми, україномовні військові, дякуємо вам за те, що ви так майстерно спаплюжили всі наші багаторічні намагання українізувати наше суспільство та наше військо. Багато місяців ми вибудовували комунікаційну стратегію та шукали інструментарій, як заохочувати наших співвітчизників спілкуватися єдиною державною українською мовою. Ми проводили сотні лекцій, ми знаходили прихильність з числа українських захисників, які ще вчора були російськомовними, а сьогодні здійснили вибір на користь нашої державної мови. Але ваші непритомно задекларовані судження поставили жирний хрест на нашій просвітницькій та заохочувальній діяльності. Тепер будь-який захисник русского язика в українському суспільстві буде використовувати аргумент неадекватності всіх мовних українізаторів, включно нас з вами. Величезна вам за це дяка. Починаємо все з нуля.
А уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до поліції та Ес Бе У через заяви мовознавиці. Звісно, сама Фаріон знайшла, так би мовити, що сказати у відповідь, і звинувачує всіх навколо у нібито змові проти неї. А от, до речі, ані слова не написала за те, що фактично поставила під загрозу життя українського студента в Криму. Звісно, жодних вибачень, натомість продовжує викладати повідомлення зі словами підтримки та з посмішкою на обличчі анонсує, як вона буде розповідати про числівник.
І до слова, пам'ятаєте, у попередньому випуску новин ми розповідали про уподобання донечки Фаріон та її пристрасть до російських співаків. Про це вона теж ані пари з вуст. Ось і робіть висновки. Тим часом омбудсман Дмитро Лубінець повторно написав заяву на Фаріон, тільки тепер до Ес Бе У, через публікацію Ірини Фаріон, яка видала кримського студента Еф Ес Бе.
Персональні дані в умовах війни не абстракція, а захист життя і свободи. Народний депутат В Р У сьомого скликання мала б знати про важливість захисту персональних даних. До того ж, не є таємницею факт тиску окупаційної адміністрації у Криму на людей, які дотримуються проукраїнських поглядів. Однак це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця, які дали змогу росіянам ідентифікувати студента. Вона з одного боку вчиняла кримінальний злочин, з іншого боку підіграла окупантам. Результат очевидний. Тож я звернувся до Ес Бе У, аби дії громадянки України проаналізували належним чином і надали юридичну оцінку. Ніхто не повинен нехтувати безпекою інших громадян.
А що ви думаєте про такий вчинок Ірини Фаріон? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.